І виріс я на чужині, і сивію в чужому краї, та одинокому мені, здається, кращого немає. Нічого вбого, як Дніпро, та наша славна є країна. Я бачу там лише добро, де нас нема в лиху годину. Недавно довелось мені заїхать в Україну, у те найкраще є село, у те, де мати повивала мене малого і вночі на свічку Богу заробляла, поклони тяжко їй б'ючи, по чисті ставила, молила, щоб доля добра я любила її дитину. Добре, мамо, що ти зарані спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талант, а страх погана. У тім хорошому селі, чорніше чорної землі, блукають люди, повсихали, сади зелені погнили, біленькі хати повалялись, стави бур'яном заросли. Село неначе погоріло, неначе люди подуріли, німі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть.